Я обіцяла вам розповідати про рослини, які схожі на ромашки, але не ромашки. От одна з них, з таких цікавих гарних рослинок, злинка однорічна. Багато хто з вас знають уже цю рослину. Це інвазивний вид, завезений до нас з Америки. І тепер він розповсюдився і став, ну, таким бур'яном. Але рослина, бачите, гарненька, має квіти, схожі на ромашки. І ще один приклад того, як за однією квіткою, тим паче по фото, не можна зразу визначати рослини. От така гарна рослинка, медонос, злинка однорічна.